Доки падає дощ, доки вітер гуляє, доки небо зимове снігом світ застеляє, доки листя пожовкле неспішно летить, доки сонце встає на небесну блакить, доки квіти цвітуть, доки пташка літає, доки мавка у лісі веснянки співає, доки пісню на крилах несуть журавлі, доки полем зерном пахне хліб на столі, доки веліном білим квітує калина, доки хату батьківську шанує родина, доки ріки течуть, очерети шумлять, доки рани на тілі печуть і болять, доки серце у грудях щемить і співає, доки світ Україною тебе називає, доки небу молюсь, під ногами земля, доти будеш моєю, доти буду твоя, Україно моя, Україно моя.